Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Тернополянин втратив через шахраїв п'ятнадцять тисяч гривень. Чоловік побачив в одній з соціальних мереж оголошення про те, що можна отримати міжнародну фінансову допомогу. Він перейшов за посиланням, яке виявилося неправдивим. Згодом йому зателефонувала невідома особа, представилася працівником Служби безпеки сервісу «Є підтримка». Вона запропонувала допомогу в отриманні виплат, при цьому вимагала кошти за посередницькі послуги. Нічого не підозрюючи, тернополянин надав дані своїх банківських карток, звідки невдовзі зникли гроші. Краян правоохоронці вкотре закликають не вестися на спокусливі пропозиції від невідомих осіб. До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою про крадіжку звернулася жителька села Настасів Тернопільського району. Зі слів потерпілої, вона залишила у закладі громадського харчування в Тернополі свій рюкзак з особистими речами та грошима. Коли ж через декілька хвилин повернулася, то виявилося, що його там немає. Жінка звернулася у поліцію. Правоохоронці перевірили відео з камер спостереження та з'ясували, що саме працівниця закладу спокусилася на рюкзак з чужим майном. Забутий наплічник вона заховала у комірці, а потерпілу обманула. Відомості за даним фактом крадіжки поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Оперативники встановили зловмисника, котрий розраховувався чужою банківською карткою. За словами потерпілого, він забув картку в банкоматі. Помітив це після того, як на телефон почали приходити сповіщення про зняття грошей. Як встановили поліцейські, карткою тернополянина розраховувалися в декількох продуктових магазинах. Загальна сума покупок сягнула майже двох тисяч гривень. Оперативники встановили чоловіка, який привласнив картку потерпілого. Ним виявився раніше судимий сорокарічний житель Тернополя. За даним фактом розпочали кримінальне провадження. Крадію загрожує покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.